Сіла зарядна станція, літом, да, ви можете зарядити від сонячної панелі, але зимою сонця майже немає. Ви не зарядите її від, е, с- ну, від сонця. Тобто двадцять шість тисяч гривень, вісім годин десь буде працювати, там і котел у вас буде працювати, е, і телевізор, і холодильник, і світ, може це все працювати. Но коли через вісім годин вона у вас сяде, її треба заряджати. Літом, я ж кажу, від сонячної панелі поставили і зарядили. А зимою генератор тринадцять тисяч гривень, два і три, два і п'ять кіловата. Тобто і станцію зможете заряджати, і світ у вас буде, і котел навісний газовий у вас буде від цього працювати. Тобто комплектом у нас вийде тридцять дев'ять тисяч гривень всього-навсього. І зарядна станція, і генератор. Тобто станція у нас тихенько працює, да? Без шуму, без пилі. Е, вона сіла, завели генератор на тих два часа, бо вона ж за дві з половиною, дві, десь дві з половиною години вона повністю заряджається. Від нуля до ста, до ста вона йде на, е, з акумулятором на тисячу триста тридцять ват, швидка зарядка, акумулятор літій залізофосфат. Зарядили станцію і знову, будь ласка, вісім годин собі користуємося. Ну, я вважаю, це просто шикарна ідея. Якщо взяти такий комплект, і зарядну станцію, і генератор, і взагалі там тоді вже не звертаєш уваги, в принципі, на ті відключення. Так що кому треба, пишіть, дзвоніть і вам відправимо.